Привіт, мої любі! Хочу відповісти на деякі коментарі, які залишають мені під відео. Хочу відповісти, по-перше, до якої релігії я відношуся. Я ні до якої релігії не відношуся. Я є християнка, це перша апостольська церква, яка йде від Петра Павла. Апостольська церква – це канонічне християнство. А раніше була православ... до православної церкви ходила, хто знає. Так, православна і залишилася, я похрестилася, я прийняла хрещення у свідомому віці. Я була в дитинстві хрещення, а зараз я не перехрестилася, я поновила хрещення. Це моя домовленість з Богом, те, що я буду йому служити. Це по-перше, я ні до якої конфесії не відношуся, я є християнка. Це було запитання, багато хто запитував, до якої релігії я відношуся. Я це відповіла, я не є ні до якої конфесії, ні до якої релігії не відношуся, я є просто християнка і все. Далі було запитання, чому я розпо... там в мене була проповідь про відео, ой, про соцмережі, так, що це є бісівські сайти, де є багато інтернету, який проповідує, там, пропагандує там і новини, там вбивства і все це інше. Таке ми не дивимося, тому що від таких відео ми чіпляємо на себе багато злих духів, а потім ми дивуємося, що з нами твориться. Тому в соцмережах я просто проповідую. Хто бачить, що я є, я просто проповідую. І шукаю так же ж само людей, які хочуть прийти до Господа, прийняти Господа в своє серце, покаятися і разом зі мною вивчати Слово Боже. Тому, я гадаю, на ваші запитання я відповіла, але якщо хочете знати більше, вивчати Слово Боже, то я вас запрошую разом зі мною до церкви, де ми разом зможемо вивчати Слово Боже. Всім гарного дня і благословенного дня вам з Богом!